Вектор. Тут продаж овочів. Хочете вірте, хочете ні, але біля цього овочевого більше людей, ніж ми у всьому Векторі побачили. Помідори. До речі, теж вибір помідорів гарний насправді. Ну, а на камені продають знов щось. Тут же магазин є таке. Ну і Єва. Єва була і лишилася, але тут був інший магазин. Вектор. Ну і базар живе. Тут базар живе своїм життям. Та насправді так і мало бути. Тут людей явно більше, ніж у цьому Векторі. Напевно, і з покупцями, і з продавцями разом взятими. А, квіти. Радимо. Пекарня Доброгостівська. Домашні напівфабрикати. Євро секонд-хенд. Я ще пам'ятаю, як тут побутову техніку продавали. Ай, Вектор. Ковбаси, розетка. Перша пекарня. Квіти. Вулиця Стебницька. Знов секонд-хенд. Така, знаєш, в кожному місті є така вулиця, де, де секонд-хенди всі підряд ідуть. Ну, це Трускавці — це вулиця Стебницька, вулиця секонд-хендів. А ми йдемо в напрямку до центру. Тут теж, бачите, в людей городи, кабачки. Патісони я бачу. Тут хтось город не обробив. Ростуть бур'яни на городі. А і туди вище, туди вище вулиця Івасюка. Це ми йдемо Стебницькою. Туди вище Івасюка. Я думаю, ми туди теж прогуляємося. Покажемо вам. Сьогодні Nokia дав вихідний. <coughs> Тільки я не маю вихідного. От я не жартую, я реально не маю вихідного. Nokia має вихідний. Цей телефон має вихідний. А я не маю вихідного. Я як не знімаю, то, то обробляю. Як не обробляю і не знімаю, то випускаю. Треба собі колись зробити вихідні.
Але так, щоб ви не переживали, що відео не виходять. Я б давно вже зробив. Але, як каже Ростислав Кушина Юра, але люди ж плескають. Кланяйся, так от. Але ж люди дивляться, чекають на відео. Дивіться, це та будова, що я вам казав, її звідси трошки видно. А от я кажу, але ж люди чекають на відео. Що люди чекають на відео, то як я можу їхні очікування обманути? Книжний магазин. Дуже зручно розміщений біля бібліотеки. Та? Тут можна книжку безплатно взяти, тут можна за гроші. Як ви думаєте, де більший попит?
Я, я думаю, да, це ж я, звісно, веселилась би.
Та, далі серія секонд-хендів. Аналізи Синео. Зоомагазин. Знов секонд-хенд. Треба Стебницьку перейменувати в секонд-хендівську. Ну, це без образ до Стебника і до назви вулиці, це але ну, воно би відповідало дійсності. Ринок. Теж секонд-хенди там є і з того боку, і з цього боку є секонд-хенди. Все як має бути, все по плану, все по правилах. Торговий центр Славутич, торговий центр Європа, базар, ринок. Ну, щоб сказати, що тут ну, дуже багато людей на базарі, на ринку, я би не сказав. Чи щоб щось продавали, чи щоб щось купляли. Всі там, де ми вже пройшли. Тут, тут ринок майже вмер. А, це ми пройшли повз Європу. Та, там це, в Європі, ну, що в Векторі, що в Європі, воно плюс-мінус однаково. Звичайно, поки що тільки в ТКСі, так от, щоб вже зовсім. Так, щоб зовсім не альо, то поки що тільки в ТКСі. Всі решта ще, ще трошки живі. А якщо знаєте, прямо, прямо, прямо так ти, ми вийдемо до бювету. Ну, ми так не підемо. Повернемо.
А, це наліво йде вулиця Івасюка. Пане Діма, приготуватись, я, власне, не знаю, чи відкрили під вами щось нове, чи не відкрили, зараз ми побачимо. Я тут теж не був кілька тижнів, тому може бути несподіванка. А може не бути, може бути все те саме, все так само. А я бачу, все те саме, все так само. Той магазин, який помер. Поки що ніхто наступний помирати після нього не збирається. Але до вашого приїзду може щось буде нове. Ще видно, вигоріли на сонці напис Асагі. Табличку делікатеса вже зняли. Тут теж готельчик. Такий без ознак життя. Срібний будинок
Хочете закрити трошки?
і церква баптистська.
Ну.
Срібний будинок, я вже казав. І трошки-трошки далі. Зараз підійдемо в будинок, де живе наш друг і один з наймолодших глядачів-підписників Марк. Марк, мама показувала, як ти гарно співаєш на балконі. Колись так буде, що я буду проходити, ти будеш співати на балконі. І я це зніму. А поки що привіт тобі, привіт мамі, привіт бабусі і всій вашій родині. Та, це Івасюка. Ліворуч стає, тобто праворуч, ну праворуч, але так якби лівіше від будинку, стає видно ще один срібний будинок. Він знаходиться біля так званих жовтого і зеленого. Ну, ми їх так називаємо. Та і всі так називають.
А ми вже дійшли майже до вулиці Данилишиних.